Полів, на яких можна було вирощувати продукти харчування. І головне, це вони будували собі будинки.
Реально дуже гарно. Дуже-дуже сильно гарно.
От правил раніше жодних ніяких не було, тому на свій розсуд громадяни будували будинки, прибудовували до них допоміжні господарські якісь приміщення.
Зима.
Все було покрито згораємим матеріалом. Всередині вони опалювались відкритим вогнем і освітлювались, тому до виникнення пожежі і її поширення зовсім один крок, абсолютно недалеко було.
Значна кількість спустошливих пожеж в дерев'яно-солом'яній Полтавській губернії були одними із найбільших лих, з якими можливо порівняти на той час хіба що неврожаї та пияцтво.
Солом'яна. Короче, ця штука що це все люди строїли. Йо.
Пожежі безжалісно знищували будівлі та житло, забираючи життя безвинних людей та тварин.
Оце дерево, які оці штучки. Угу. Оце саме велике.
Там вода є.
Да. Оце саме велике дерево.
О, дивись, як красиво.
Кір. О, реально.
Круто.
А дома реально вода.
Яскравим прикладом безпорадності людей перед стихією вогню може бути пожежа в селі Бодаква Лохвицького повіту Полтавської губернії, яка виникла у червні тисяча вісімсот дев'яносто
Вода на майданчику. Реально там всередині реально вода? Прям дуже дуже гарно. Так. Тут
Знайшли будиночок для пожежі.
четвертого року. За архівними та історичними матеріалами, розповідями очевидців була відтворена картина цієї страшної пожежі, у якій згоріло чотириста двадцять дев'ять дворів, винокурний завод та церква.
Це пожежа. Да. Дивіться. Ого. Блин, а чого так страшно стає? Як класно. Це пожежа. Це пожежа. Саме круте з усього всього. Оце отак все горіло. Походу. І синє небо, дивіться.
Нашому кореспонденту у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вдалося записати розповідь очевидця пожежі.
Це що дуже гарно, то кажу. Тихо.
Після обіду вигнали з сестрою корову пасти там коло того. Таке лішина, лішина. І байдуже, коли чуємо, щось дзвонить, теж на пожар. Біжиш ти, каже, додому, та батькові скажи, що пожар у селі. Я живо побіг, батько щось, не знаю, що вони там робили.
Мені страшно було.
Взяли драбину, вилізли на хату, подивились, кажуть, горить все село.
Синє небо. Це небо як настояще.
Після такого народного лиха Полтавську губернію заполонили бездомні, обездолені люди, які прохали заради Бога милостиню на життя та харчування дітей та сиріт.
Небо як настояще.
Гіркі страждання й тяжкі наслідки несли з собою пожежі у дерев'яно-солом'яній Полтавській губернії.